Друзі, привіт! На швиденькому огляді зараз маю ПЗВ від компанії Schneider Electric серія Resi9. Таким чином воно виглядає, білюсіньке, гарнюсіньке. І в такій зеленій упаковці воно продається. Основними характеристиками ПЗВ є, що воно працює з номінальним максимальним струмом 40 А, 30 мА його струм витоку, і тип струму витоку, з яким працює, це змінний струм. А саме тут вказано тип АЦ. Сюди зверху ми подаємо вхідну напругу та струм, от схемка тут зверху також є. На клеми N і 1 подаємо вхідну напругу струм, а сюди вже під жовтеньку кришечку таку ми вже підключаємо провідники, які далі підходять до групових захисних автоматичних вимикачів. Отак воно гарно виглядає. Тут ми його можемо увімкнути. Зараз маємо ON, перше положення робоче. І є так само в нього кнопка тут регулярний тест, вона написана. Час від часу цю кнопку потрібно нажати, щоб перевірити, чи ПЗВ працює. Від компанії Schneider Electric пристрої досить надійні, але час від часу для свого заспокоєння можете прийти і нажати оцю кнопочку. Зараз вона не спрацьовує, тому що ПЗВ є нікуди не підключене, а коли його підключите, воно спрацює. Бачимо, ПЗВ виготовлене в Іспанії. Схемка, номінальні параметри, таким чином воно працює. Цей пристрій захищає нас від ураження електричним струмом та пожеж, так само, як і оця будівля, яка вже 125 років тут у нас у Львові знаходиться. Це головне управління Державної пожежної служби у Львівській області. Дякуємо людям, які працюють в цій будівлі, за їхню роботу, та компанії Schneider Electric, яка нас теж захищає своїми пристроями. Дякуємо за увагу. Якщо вам подобається такий формат, ставте вподобайку. До побачення.